Хочу до вас на навчання, теорію вже здала. Мої вітання, і ми саме таких і шукаємо. Склав теорію, відразу можеш приступити до водіння. Мені в профіль такі пишуть, залишають свої контакти, по телеграму скидують документи, реєструємо такого учня, назначаю інструктора і починається заняття. У нас сорок годин в пакеті, години реальні, це двадцять занять по дві реальні години, котра не сорок п'ять хвилин, а саме шістдесят хвилин. Тобто, ще раз, реальна година. І у нас саме до іспиту сорок, не тридцять вісім, не тридцять сім, не тридцять дев'ять годин повних, а саме сорок. Іспит уже іде сорок першою годиною. Тож, двадцять сім ка, розбивка на частини, на три платежі по дев'ять тисяч. Ви отримуєте якісне навчання, від мене отримуєте гарантію, що будете складати без хабаря. Це наша принципова позиція, тож навіть не думайте. І ви класно навчитесь водити. Максимум ви отримуєте від інструктора, а в бонус складете без хабаря. Пишіть, залишайте свої контакти, реєструємо швидко і ви приступите до водіння, навчитесь водити. І зустрінемось на дорозі. Гарного дня, пишіть.